Якщо ви думаєте, друзяки, що ви зараз оце все покладете місто на лопатки, і потім скажуть: «Ой-ой-ой, який поганий Карпов, Каплін там і е, Дикань з Городчаніною, а ви хороші», то ви заблуждаєтесь. Знаєте чому? Скажуть, що ми всі кончені, розумієте? Всі скажуть, кажуть, що ми всі, як кажуть люди, я скажу, скажуть, ви всі, отак скажуть люди.
Пане Сергію, дякую, ми вашу думку почули, бо це знову не стосується обговорення змін до бюджету.
Це я так по-народному.
Давайте без народних висловів і до роботи.
Розумієте? Всі, і мужского, і женского роду, і Удовіченко твій, і я, і ти, усі будемо одинакові.
Пане Сергію,
І піп навіть буде, розумієш? Тому я кажу, дивися, давайте працювати. Слухайте, давайте працювати, давайте зробимо ті дороги, раді Бога. Давайте зробимо ті тротуари, парки, освітлення. Ну давайте зробимо. Штрафуйте мене скільки хочете, але я буду говорити, як каже мій виборець. А мій виборець каже, що всі депутати сейчас. А ми повинні це виправити всі каденції.
е, можна виганяти з цієї зали за матюки присутніх?
Дякую.